Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні я хочу з вами вивчити віршик, який називається "Українська мова". Автор Григорій Чубач. Спочатку послухайте віршик, я вам його зачитаю. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. А зараз я прочитаю цей віршик за допомогою ось цієї чудо-таблички. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Повторюємо разом. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. А тепер повторіть самостійно. Молодці, дітки! Дякую вам за увагу. До побачення!